Мої вітання. Отже, я тут вирішив записати відеоролик про свій металошукач. Я вже з ним відходив більше року. От, я розкажу про його, як би сказати, плюси і мінуси. Якби ідеального металошукача, на жаль, в світі поки не існує. У кожного є свої якісь плюси і недоліки. Отже, почнемо з плюсів. Тому що він дуже, як би сказати, у нього дуже велика глибина. Катушка дозволяє, велика. От, і там динарик і так далі, там інші монети, там 30-40 см він бере. От, далі ще з його плюсів це наявність так само батареї. От, він заряджається. Тобто на батарейки гроші витрачати, як би сказати, не треба. От, ще плюс його в тому, що, як би сказати, має високу частоту 18 кГц. Тобто, в принципі, я його купляв за 11,5 тисяч і за ті гроші не було високочастотного прибора. Хіба що там був, як би сказати, Vanquish 540, він був трохи дорожчий, але я Minelab не хотів. Скажімо так. Ну, от. Надійно працює вже він більше року, ніяких з ним приколів немає. Як би сказати, зарядку тримає добре. Ну, от. Все прекрасно працює, ніяких нюансів по ньому немає. Тепер скажемо, які мінуси я побачив в ньому після року використання. Отже, перший мінус. Зараз я вам покажу. Тут штанга. Бачите, тут така, от, як би сказати, є от виїмка. Воно ще вставляється сюди далі. Тут, як би сказати, оце от саме кріплення до катушки, так? Тобто сама штанга не йде ціла. Тут ще от ця штучка, вона вставляється всередину. І буває, що вона може вилізти. Буває це дуже рідко, якби, ну, але іноді буває. Але все штука така, як би сказати, не дуже приємна. От, оце один його мінус. Це перший. Далі. Другий мінус. Буває, якщо там може скрипіти штанга. Правда, теж не завжди, там, в принципі, дуже сильно його закрутити, але так само все треба робити акуратно, бо якщо прям вже не знаю, перестаратися, то воно, як би сказати, цангові зажими можуть і тріснути. От. Тепер ще один мінус, який я в ньому побачив. Ну, от. Це те, що оці от дірочки, які йдуть отут, там, де динамік, так? Коли от там ставиться там металошукач там на землю там, і так далі, там пісок і тому подібне. Оця от земля і цей пісок, воно може сюди попадати в ці от самі дірочки. Ну, от. Оце, як би сказати, не дуже є добре. От. А так, в цілому, скажімо так, апарат хороший, мене він радує. Ну, от, ще забув сказати про підлокотник, він металевий. Тобто, ну, поламати його, ну, нереально. І сама оця от верхня штанга йде теж, як би сказати, металева. Тому на рахунок там підлокотника, там надійності, чи його там зламати, то це такого не буде явно.
От. Ну, в принципі, що тут ще можна сказати по прибору? Більш я, ну, от не знаю, ще наушники до нього підключаються. От, скажімо так, є там, можна докупити. От. А так прилад працює нормально, стабільно, без всяких глюків. От. Так що мене радує. От, якось так. Тому, ну, от такі от має, сказати, він плюси і мінуси цей даний апарат. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимось.